Писав поет: червоне – то любов, а чорне – то журба. Нитки плетуться. В конспекті machen, arbeiten, benutzen. У галереї гори, ліс, стрибок. І вже лечу над Шварцвальдом в поля, де жовтий рапс лоскоче синє небо, де пейзаж влаштований як треба, степи, лиман, акації. Болять під обстрілами втрачені слова, метелика душі крихкі кінцівки. На еко-сумці з Тафелю домівку я вишиваю. Чорний – то журба, червоний – то любов. Узор горить, заквітчується маками і льоном. Сплітаються цілунки і прокльони. Евако-сонце котиться з гори.